Бо вже отут сидить ваш піар, ваші презентації тупі і ваша нікчемність тоді, коли ви не можете реально нормальні речі зробити так, як це треба робити. І, вибачте за емоції, ну я не розумію. Ну ми що, лохи, щоб нам от таку, вибачте, ну продавати такий полуфабрикат?
Ну, якщо так продають, то виходить, що лохи.
Воно тоді тим і закінчиться, розумієте?
Олексій Юрійович, якщо ми вже зачепили, що зима закінчилася, газу у нас не вистачає, ну і...
Тому, щоб цю тему закрити, чекаємо на ТЕО.
Ага.
В ТЕО буде більш-менш, до ТЕО буде багато питань. Але там буде більш-менш реальна оцінка, там будуть відповіді на технічні питання, які там, ну ви ж розумієте, там лізуть в технічні, коли гуманітарії, депутати, там, вчителі лізуть в технічні питання, це завжди трошки смішно виглядає, але дійсно предмет для технарів, там, де продискутувати навколо того, чи технології тієї чи іншої, це буде абсолютною темою. Але, як на мене, ключовим буде питанням ціна питання. Ціна, скільки буде коштувати врешті-решт добудова цих двох блоків, які джерела цієї добудови, де ми будемо брати кошти, де Енергоатом буде брати кошти на цю добудову. Все решта це стануть вторинними питаннями.
Ну, міністр каже, що це будуть кредити якісь, але якщо вже куплять ці болгарські реактори, привезуть, то в парламенту буде не дуже великий коридор, так би мовити, люфт такий, щоб можливості були там проголосувати так чи інакше.
Ой, у нас...
Тож уже все купили, що ж його викинути тепер чи що? Пропаде 600 мільйонів.
Ви мене піддих, розумієте, цим питанням ви мене піддих просто такий нокдаун, такий нокдаун. Правильно ви ставите питання. На жаль, зробили всіх заручниками своєї бездарної діяльності. На жаль.